Привіт, YouTube, на зв'язку NESTOR BLOG. В цьому відео я вам покажу стратегію з TradingView для комбінації з BINARIUM, для того, щоб максимально якісно аналізувати тип угоди і заходити в неї. Тому приємного вам перегляду, це буде максимально позитивний та навчальний урок. Let's go! Ну що, поїхали до самої стратегії, до навчального уроку. Нам знадобиться сайт TradingView. Що таке сайт TradingView? Як ви знаєте, на BINARIUM у нас є різні можливості аналізувати графік. Це індикатори, це візуальний аналіз, ми можемо малювати якісь лінії і так далі, перемикатися на графік TradingView, знову таки, і тому подібне. Але для кращого аналізу ми відкриваємо сам графік TradingView, посилання на нього в закріпленому коментарі, і знаходимо в Search, тобто просто пошук, ту валютну пару, яку ми хочемо проаналізувати. Наприклад, це євро-долар. Відкриваємо першу рекомендовану і натискаємо Launch, тобто запустити. І так, я приберу всі індикатори для того, щоб ви зараз це зробили з самого початку. До речі, вам потрібно буде купити підписку для того, щоб активувати ці індикатори. Вона вартує там гривень 500. Якщо для вас 500 гривень це велика сума, можете вимкнути це відео і більше мене ніколи не дивитися. І так, поїхали. Як це, в принципі, зробити? Заходимо в індикатор і тут пишемо Smart. Що таке Smart Money? Це концепт, який определяє крупних гравців на ринці, від якого ми з вами будемо, в принципі, заходити в угоди. Ось, наприклад, Smart Money концепт, обираємо перший, там, де 86 тисяч користувачів, натискаємо на нього, упс, тобто отак от просто, упс, не сюди, не на синеньке, а просто от на нього натискаємо, і у нас він активується. Бачите? Все, активувався Smart Money концепт. Далі заходимо в індикатори, ще раз пишемо Smart і активуємо ще оцей Expo, Smart Money концепт Expo і так далі. Все, активували ці два індикатори. У нас, як ви можете бачити, з'явилися тепер певні різні зони на графіку. Ці певні різні зони на графіку — це ті зони, де є великі ордера, великі покупці, від яких ми можемо з вами заходити, в принципі. Дивіться, ось тут у нас є зона підтримки сильна, від якої ми можемо піти до гори. Тут у нас, як ви можете бачити, це такий червоний, це зона у нас продажу, це у нас від індикатора ось цього другого. Цей другий індикатор працює, в принципі, так само, він бачить якісь зони, там, де графік може падати, рости. В принципі, для того, щоб було простіше, ми можемо його поки що, наприклад, ну окей, хай він буде. Тобто цей індикатор каже, що, в принципі, до ось цієї от зони ми можемо з вами падати. Тобто ось тут вже потрібно завершувати нашу угоду. Тому таким чином ми зараз з вами бачимо за рахунок цього індикатора різні зони, від яких графік може відпрацьовувати. Що з цим робити? Давайте знайдемо якусь валютну пару, от, наприклад, AUD USD. Далі шукаємо її на TradingView, AUD USD. Так, AUD USD знайшли. Що ми бачимо? Зона підтримки сильна і ось у нас зона супротиву сильна. Також ми зараз з вами знаходимося в коридорчику, в принципі. Що ми можемо з цього зрозуміти? Давайте знайдемо прям якусь гарну ситуацію для того, щоб всім було зрозуміло. Всім було максимально зрозуміло, чому і як ми відкриваємо угоду. Давайте якусь євро GBP глянемо. Євро GBP глянемо, грузися. Так, євро GBP, я думаю, там зараз щось буде цікаво. Євро GBP. Відкриваємо для того, щоб я вам показав. О, дивіться, ми підходимо до сильної лінії підтримки, де є ордера. Заходимо на BINARIUM, суму угоди 1847. Давайте поставлю 20 тисяч гривень просто для тесту і натисну вгору.
Відкрили ми угоду, відкриємо 5 секунд для того, щоб ліпше бачити. Далі перемикаємося на наш TradingView графік, роблю скріншотик і поясню. Дивіться, індикатор замість нас оприділив, що в цій зоні у нас сильні ордера на покупку, тому від цієї зони можна відкривати угоди догори. Від цієї зони можна відкривати угоди донизу. Тобто наша задача заходити або від червоної зони, це максимально просто вниз, або від цієї зони, соответственно, лінії підтримки догори. В цьому є, в принципі, весь сенс. Далі цей сторонній індикатор пише також можливості. Дивіться, як він взагалі працює, цей інший, що у нас там по угоді, до речі, дивіться, росте. Як працює цей інший індикатор, який ми включили? Ось цей, от дивіться. Ой, оцей от, другий. Бачите, що він робить? Він налаштовує середину і початок руху. Ось дивіться, у нас, наприклад, був великий рух, ось він. Він определяє його середину. Бачите, бум, ось його середину. І це дно, так би мовити, цього падіння, а це максимальний, ось, умовно, хай цього падіння. Це для чого ми це можемо використовувати? По-перше, розвороти ціни часто йдуть по центру, і це куди вона може дійти ціна, наприклад, звідси піде сюди, тут розвернеться, піде донизу, або навпаки, якщо вона пішла донизу, то тут вона має розвертатися в цій зоні. В принципі, це так і працює. Два індикатори. Зрозуміли? В цьому, в принципі, і сенс. Тобто цей індикатор проводить замість нас сильні лінії супротиву та лінії підтримки, від яких ми можемо заходити в сам графік та забирати певні плюси. Сьогодні це моя перша угода по, так мовити, цій стратегії, по цьому індикатору. Зараз я зароблю плюс 16 800 гривень. Тобто ваша задача відкривати валютну пару, шукати підходящі ситуації, які, наприклад, зараз знайшов я, і заробляти кошти. От у нас на волоску, але вона, в принципі, зайшла. Дивіться, давайте, що тут може, в принципі, бути далі. В принципі, у нас може впасти ще вона сильніша, але по факту, лінія тут досить сильна. Давайте знайдемо ще з вами якусь ситуацію. Для цього давайте NZD JPY, наприклад, переглянемо, що тут у нас з вами таке робиться. Давайте NZD JPY також в цікавій середовищі. Давайте NZD JPY. Бам-бам-бам. Так, що у нас тут є? До, так мовити, крупних рівнів у нас далеко, бачите, ось червоний тут, синій тут. Тобто нам далеко до них. Що ми можемо зробити зараз, подивитися? Ми зараз з вами знаходимося в лінії від іншого індикатору, від також Smart Money Concept. І давайте тут відкриємо угоду вгору до, знову таки, до 9. Я поясню чому. Звичайно, що точка, можливо, не найкраща, але дивіться, я казав, ось дивіться, у нас з вами рух. Бачите, рух, було падіння. Це, ось де показує індикатор, його 50%. Тобто його середина, його центр. Далі індикатор каже, що в цій зоні ми будемо йти донизу, скоріше за все, тому що це хай нашого руху. А в цій зоні ми будемо йти з вами куди? Правильно, вгору. Де у нас зараз графік? Правильно? У нас зараз графік тут. Це означає, що шанс того є, що графік піде догори. Звичайно, це максимально Як сказати, простий аналіз в моменті, але цей простий аналіз в моменті – це база для того, щоб потім робити гарний аналіз. От зараз, дивіться, наприклад, зараз графік впаде, ми просто зайдемо, наприклад, догоном на 40 тисяч гривень і все. І якраз знайдемо в гарній точці. Ось бачите, ось це дно, виходить, у нас котування 87018. 87018, ось це буде наше дно. Давайте його помітимо лінією. 07, 18, 18. Оце наше дно по індикатору, де я проводжу лінію. Якщо у нас графік зараз впаде сюди, це дно, від якого графік має відбиватися. Зрозуміли? А хоча, може, і зараз буде плюс, а може ні. Не дотягнуло зовсім трішечки, бачите? Чуть-чуть не дотягнуло. Дивіться, ось ця лінія – це наше дно. Як я це оприділив? Дивіться, ось, бачите, дно індикатора зелене. 87,018 котування, наше дно. Переходимо сюди, мишка малюю, 87,018 наше дно. Все. Таким чином ми це зрозуміло. Може, воно і не дійде до того дна, розумієте? Але це та зона, від якої графік 100% буде <laughs> хоч якось, але реагувати. Тому в цьому відео ми можемо зараз або почекати, коли графік дійде до тієї зони, або він зараз прямо з цього моменту піде до гори. Давайте, оскільки в мене великий баланс, якщо що, я зроблю третій догін, зараз просто поставлю 18.51 вгору, і якщо графік знову піде вниз, я просто зроблю, ну, щоб не затягувати відео, щоб не чекати, просто так дивитися, поки графік сюди спуститься. Тобто зараз 60 поставлю, давайте, якщо що, 120 тисяч гривень в догін. Бум, давайте я відразу прискорю цей ролик, для того, щоб не було вам так довго чекати. Прискорення музик, пем. Так, ну що у нас останні секунди і повернення, перемога. Не знаю, що у нас буде, як вирішать, в принципі, боги, але хочеться, звичайно, плюсик. Так, це плюсик. Тому дивіться, в принципі, по цьому ролиці ви зрозуміли повністю екосистему, як це працює. Звичайно, цей індикатор вартує там 500 гривень підписки, але знову таки, я в свої молоді роки заробляв 500 гривень за день на будівництві, і для мене це не була велика сума. Тому якщо ви здоровий лоб і для вас 500 гривень великі кошти, то вибачте за таке слово, але розвивайтесь. Тому ось такий от цікавий ролик для вас вийшов. До речі, дивіться, графік гарно йде в плюс. Тому користуйтесь, заробляйте. До речі, в мене є мої закриті канали, в які ви можете приєднатися та торгувати по готовим сигналам. Для цього пишіть мені в Телеграм, посилання в закріпленому повідомленні. Хочу в команду, я з Ютуба. Всім дякую, пока!